Зведіть подібні доданки. Ну, для того, щоб зводити подібні доданки, треба ж знати, які це подібні доданки. А це такі, які мають однакову буквену частину. Щоб звести подібні доданки, досить додати їх коефіцієнти і результат помножити на спільну буквену частину. У виразі може бути декілька груп подібних доданків. При спрощенні таких виразів доцільно спочатку виділити групи подібних доданків, а потім у кожній групі звести подібні. Переходимо до завдання. Записуємо перше. 7х відняти 18х, додати 25х, відняти 6х. Бачимо, що в нас всі доданки подібні. Вони всі мають однакову буквену частину х. Отже, щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і дописати буквену частину. 7 додати 25. Це в нас буде 32. Ось так запишу, як на чорновичку, 32. Далі мінус 18 мінус 6. Це буде мінус 24. Отже, 32 відняти 24 отримаємо 8. І не забуваємо про буквену частину. Дописуємо х. Записуємо друге. Мінус 0,3b відняти 1,4b, додати 3,1b, додати 0,7b. Дорівнює. Знову в цьому завданні в нас всі доданки подібні, оскільки всі вони містять однакову буквену частину b. Тому потрібно додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Перепишемо трішечки по-іншому, можливо, так тобі буде більш зрозуміло розв'язувати такі завдання, поки ще не натренувався. Запишемо в дужках самі коефіцієнти. Мінус 0,3. Далі відняти 1,4, додати 3,1, додати 0,7. Це в нас все в дужечках. І потім ми дописуємо до суми коефіцієнтів нашу буквену частину b.
Обчислюємо ланцюжком. Мінус 0,3 відняти 1,4. Це мінус 1,7. А тепер легко помічаємо, що додати 0,7 це в нас буде мінус 1. І мінус 1 додати 3,1 це буде 2,1 і дописуємо буквену частину b. Пишемо третє. 11а відняти 16b, відняти 18а, додати 9b. Подібні доданки, ще раз, це ті, що мають однакову буквену частину. Отже, в нас подібні це 11а і мінус 18а. Також подібні мінус 16b і плюс 9b. Перегрупуємо їх. Застосуємо переставну властивість. 11а відняти 18а. Далі мінус 16b додати 9b. Додаємо коефіцієнти. 11 відняти 18. Мінус 7 і дописуємо буквену частину. Мінус 7а. Далі мінус 16 додати 9. Це мінус 7. І дописуємо буквену частину. Отже, отримали мінус 7а відняти 7b. Пишемо четверте. Мінус 0,8к додати 0,9p, відняти 1,7к, додати 0,5к, додати 1,4p. Знаходимо подібні доданки. Це ті, які мають однакову буквену частину. Отже, мінус 0,8к, мінус 1,7к і додати 0,5к. Це в нас подібні доданки. І подібними будуть 0,9p та плюс 1,4p. Перепишемо. Спочатку запишемо подібні доданки з буквеною частиною К, а потім із П. Мінус 0,8к відняти 1,7к, додати 0,5к. Далі додати 0,9p, додати 1,4p. Додаємо коефіцієнти.
Мінус 0,8 відняти 1,7. Це буде мінус 2,5, додати 0,5, це буде мінус 2 і дописуємо буквену частину К. Далі. Плюс 0,9 додати 1,4. Це буде плюс 2,3, дописуємо буквену частинку P. Отже, маємо відповідь мінус 2k додати 2,3p.